Вітаємо в ефірі програми «Пригоди із велоприкриттям». Ми мандруємо нашим велопрес-клубом і дізнаємося цікаві факти про велосипеди, про велосипедний рух, про спосіб життя і не лише про це, а ще й почитаємо уривки цікавих творів світової літератури, теж пов'язаних з велосипедистами. От що відбувається з велосипедом, з людьми, багато є цікавого. Ну, по-перше, зверніть увагу, що є така рубрика «Як стати веломентором». Асоціація велосипедистів Києва розмістила на своєму сайті, і там багато корисної інформації, що стосується користі для здоров'я. Ну, наприклад, велопрогулянка – один із найкращих видів активного відпочинку. Тут йдеться про зниження стресу. Велопрогулянки допомагають поліпшити якість сну і забути про безсоння. Це дуже таке, знаєте, важливо, коли сьогодні багато стресів і хтось багато може сидіти в гаджетах, комп'ютерах. От поїхали, покатались на велосипеді, і вже сон буде кращим. Ось такі науково, науково доведені факти. А, наприклад, велопрогулянки на свіжому повітрі сприяють виробленню колагену, який допомагає відтермінувати появу зморшок. От якщо людина хоче бути тривалий час молодою, фізично активною, то якраз велопрогулянки в цьому допоможуть. А, але велосипедисти бувають всякими. Я обіцяв, що у нас буде ж не просто велопрес-клуб, у нас і літературна веломандрівка. І ми почитаємо зараз уривок із твору Артура Конан Дойла «Самотня велосипедистка». З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот перший рік містер Шерлок Холмс працював надзвичайно багато. Можна сказати, що за ці вісім років жодне публічне слідство, що мало хоч якусь складність, не обходилося без його порад. Що ж до приватних справ, у яких він зіграв видатну роль, то їх були сотні, і більшість із них виявились найхимернішими та найзаплутанішими. Безліч блискучих перемог і кілька неминучих, на жаль, поразок були підсумком тих довгих років роботи. Оскільки я зберіг найдокладніші записи всіх цих справ і особисто брав участь у багатьох із них, мені нелегко вирішити, що ж найкраще запропонувати публіці. Тож я дотримуюся свого давнього правила віддавати першість пригодам, цікавим не жорстокістю злочинів, а тонкощами й драматичністю їхнього розкриття. Саме з цієї причини мені хотілося б нині переповісти пригоду з міс Майолет Сміт, самотньою велосипедисткою з Чарлінгтона.
Але тільки надто вже черства людина не вислухала б молоду гарну жінку, високу, струнку, гордовиту, яка завітала до нас на Бейкер-стріт увечері, благаючи допомогти їй. Холмс запевняв її, що він дуже заклопотаний, але все було марно, бо молода леді твердо вирішила, що не піде, доки не розкаже своєї історії. І з кімнати її можна було вивести хіба що силоміць. Зласкавившись, Холмс стомлено всміхнувся, запропонував чарівній відвідувачці сісти і розповісти, що ж її так турбує. Звичайно, не здоров'я, довів, додав він, кинувши на неї миттєвий проникливий погляд. Така завзята велосипедистка мусить мати міцне здоров'я. Вона здивовано поглянула на свої ноги, і я помітив, що край її черевика справді був трохи стертий педаллю велосипеда. Ця леді, Ватсоне, піаністка. Так, містере Холмсе, я вчителька музики. Судячи з вашого обличчя, ви з села. Так. З-під Фарнема на межі з Сурреєм. Мій батько Джеймс Сміт помер, містере Холмсе. Він був диригентом оркестру в театрі «Імперіал». Ми з матір'ю залишилися самі, якщо не рахувати дядька Ральфа Сміта, що виїхав до Африки двадцять п'ять років тому, і ми всі досі не почули від нього жодного слова. Сам містер Каразерс теж любив музику, і наші вечори минали дуже приємно. Щосуботи я виїжджала до міста провідати матір. А тепер, містере Холмсе, я перейду до події, яка змусила мене звернутись нині до вас. Щосуботи я їжджу велосипедом до станції Фарнем, щоб встигнути до потяга, який відходить о дванадцятій двадцять дві. Дорога від Чилтерн-Грейдж безлюдна, а найбільша глушина між Черлінгтонським пустищем та лісом довкола Чарлінгтон-Холла. Ця частина дороги простягається більше, ніж на милю, і важко уявити собі глухішу місцину, де вряди-годи побачиш віз чи одинокого селянина. І так аж до самісінького пагорба Круксбері. Коли я проїздила цією дорогою два тижні тому, То випадково оглянулась і побачила позаду, десь за двісті ярдів від мене людину на велосипеді. То був чоловік середнього віку з короткою чорною борідкою. Потім уже біля Фарнема я знов озирнулася, але його вже не було, і більше про це не згадувала. Тож уявіть собі моє здивування, містере Холмсе, коли я, повертаючись назад у понеділок, побачила того самого чоловіка на тій самій ділянці дороги. Ще більше я здивувалась, коли той самий випадок повторився наступної суботи і понеділка. Той чоловік увесь час їхав на тій самій відстані від мене. І я не могла б назвати його поведінку настирливою, вона була радше дивною. Я розповіла про все містерові Каразерсу. Він зацікавлено вислухав мене і сказав, що замовить коня і легку коляску, тож я більше не їздитиму цією глухою дорогою сама. Кінь і коляска мали прибути цього тижня, але їх чомусь не було. Тож я знову вирушила на станцію велосипедом. То було сьогодні вранці. Ви, напевно, вже здогадалися, що коли я озирнулась, проїжджаючи Чарлінстон це пустище, то побачила того самого чоловіка, що й два тижні тому. Він знову їхав на далекій відстані від мене. Його обличчя я не могла розгледіти, проте він мені незнайомий, це правда. Він був убраний у темний костюм і мав кашкет на голові. Єдине, що я помітила на його обличчі, то це чорну борідку. Цього разу я чомусь не стривожилася. Мене... Я не стривожилася. Мене зацікавило, хто він такий, чого він від мене хоче. Я поїхала повільніше, він теж. Я зупинилася, і він зупинився також. Тоді я вирішила перейняти його там, де дорога різко повертає. Я швидко проїхала поворот, а потім зупинилася і стала чекати. Я сподівалася, що він вилетить із-за повороту і промчить повз мене без зупинки. Аж ні. Він так і не з'явився. Тоді я поїхала назад до повороту і роздивилася навколо. Звідти видно було добру милю дороги, але там нікого не було. Що ж, це природно, що така дівчина має шанувальників, вів далі Холмс, замріяно попихкуючи люлькою. Тож один з них вирішив ганятися за нею на велосипеді глухою дорогою, напевно, її таємний залицяльник. Але є, Ватсоне, в цій історії, в цій пригоді деякі насторожливі деталі.
Від станції Фарнем я легко дістався Чарлінгтонського пустища. Помилитися, розшукуючи місце, де з молодою леді сталася ота пригода, було неможливо. Тут є одне маленьке уточнення. Холмс і його помічник поїхав якби провести таке міні-розслідування в ту саму місцевість, де оця молода леді каталась на велосипеді. Він саме туди потрапив. Помилитися, розшукуючи місце, де з молодою леді сталася ота пригода, було неможливо. З одного боку дороги пролягало пустище, а з іншого старий тисовий живопліт, що оточував парк із чудовими деревами. Головна брама парку була з каменю, який поріс уже мохом, а обидва стовпи завершувались позеленілими гербами, крім головного входу. Я помітив ще декілька прогалин у живоплоті та стежки, що вели крізь них. Будинку не було видно з дороги, але вся але все довкола свідчило про забуття і занедбаність. Пустище вкривали золотаві острівці квітучого дроту, що яскраво палав у світлі ясного весняного сонця. Я сховався за одним із кущів так, щоб бачити й головну браму холла і велику частину дороги в обидва боки. На дорозі, коли я залишив її, не було нікого, але зараз я побачив велосипедиста, що мчав у бік станції. Він був убраний у чорний костюм, і я помітив у нього чорну борідку. Доїхавши до Чарлінг-Холла, до Чарлінгтон-Холла, він зіскочив з велосипеда, повів його до однієї з прогалин у живоплоті і зник за тисовими кущами. Минуло чверть години. З'явився інший велосипедист, то була наша молода леді, яка поверталась зі станції. Я побачив, як вона озирнулася, проминаючи живопліт довкола Чарлінгтон Холла. Наступної миті чоловік вийшов зі схованки, скочив на велосипед і подався за нею. Навкруги не було ні душі. Лише ці дві самотні постаті, струнка дівчина, яка прямо сиділа на велосипеді, і чоловік, що нахилився аж до керма і, мабуть, щось замислював. Вона оглянулася і поїхала повільніше, він теж. Вона зупинилася. Він теж зупинився, зберігаючи відстань у двісті ярдів. Наступний її вчинок був сміливий і несподіваний. Вона розвернула велосипед і рушила йому назустріч, але він також не розгубився і помчав назад.
Потім вона знов повернула і поїхала далі, гордовито підвівши голову, ніби й не зважаючи на свого переслідувача. Він так само повернув і помчав за нею. Дотримуючись тієї самої відстані, врешті обоє зникли за поворотом. Я не покинув своєї схованки і добре вчинив, бо невдовзі на дорозі знов з'явився той самий велосипедист, що повертався назад. Біля брами Холла він завернув і зіскочив з велосипеда. Кілька хвилин я ще бачив його. Він стояв під деревами, піднявши руки вгору. Мені здалося, що він поправляє краватку. Тоді знову скочив на велосипед і поїхав стежкою, що вела до Холла. Крізь кущі я зміг розгледіти старий сірий будинок у тюдорівському стилі, що наїжачився димарями, але стежка пролягала крізь чагарник, і свого велосипедиста я більше не побачив. Запізно, Ватсоне, запізно, скрикнув Холмс, коли я, відсапуючись, підбіг до нього. Це ж треба бути таким дурнем, щоб не подумати про ранковий потяг. Її вкрали, Ватсоне, викрали. Йдеться про нашу молоду леді, яка прийшла за порадою до Холмса. Або вбили, хто знає, що трапилося, станьте на дорозі, зупиніть коня, отак, мерщій до коляски. Може, ми ще встигнемо виправити мою помилку. Ми скочили в коляску, Холмс, обернувши коня, ляснув батогом, і ми помчали назад. Одразу за поворотом нам відкрилася вся дорога між Холлом і пустищем. Я вхопив Холмса за руку. Це він, вигукнув я. Назустріч нам їхав самотній велосипедист. Низько схиливши голову, він щосили натискав на педалі, немов на змаганні. Раптом він підвів голову, побачив нас, зупинився і зіскочив з велосипеда. Його вугільно-чорна борода дивним чином вирізнялася на білому обличчі, і очі палали, як у лихоманці. Він приголомшено дивився на нашу коляску. Може, ви й не повірите, містере Холмсе, але з того дня, як ця дівчина почала працювати в мене, я жодного разу не пустив її додому саму. Це вже йде розповідь хазяїна того помешкання, де наша молода леді працювала і давала уроки музики для дитини. І отримувала за це величезну на той момент за англійськими мірками платню.
Ви не повірите, але з того дня, як я, ця дівчина побачила, почала працювати в мене, я жодного разу не пустив її додому саму. Та ще й повз цей будинок, де збиралися ці розбійники. Я щоразу сідав на велосипед і їхав за нею. Звичайно, я їхав на великій відстані і чіпляв фальшиву бороду, щоб вона мене не впізнала. Бо ця добра й гордовита дівчина ні за що не залишилася б у мене, якби довідалася, що я супроводжу її на дорозі. Я роздобув коляску, щоб леді відвести до станції, але все одно стривожився і подався за нею на велосипеді. Проте вона була вже далеко. І перш ніж я наздогнав коляску, лихо вже сталося. Я зрозумів це, коли побачив двох джентльменів, що мчали назад у її колясці. Холмс підвівся і кинув недопалок у камін. Я був таким недоумком, Ватсоне, скрикнув він. Ви тоді сказали мені, що велосипедист поправляв краватку в кущах. Цього було досить. Та хоч як би там було, ми можемо привітати самих себе з розв'язкою цікавої і навіть, я би сказав, унікальної справи. Наприкінці свого рукопису я знайшов коротеньку нотатку, що стосувалася цієї справи. В ній йшлося про те, що міс Вайолет Сміт справді дістала велику спадщину. А нині вона дружина Сиріла Мортона, головного партнера компанії Мортона і Кеннеді, відомих електриків з Вестмінстера. Вільямсона та Вудлі звинуватили у викраденні людини і насильстві. Їх засудили першого до семи років, другого до десяти років тюрми. Про долю Каразерса там не записано нічого. Але я певен, що до його пострілу суд поставився поблажливо, бо Вудлі мав репутацію як найнебезпечнішого негідника, тож кілька місяців ув'язнення цілком задовольнили суддів. Ось такий детективний сюжет має назву «Самотня велосипедистка», Артур Конан Дойл. І ви бачите, що відбувається саме з велосипедами, або, я би сказав, під таким велоприкриттям. От не пішки, не на конях, не на візочках, от саме за допомогою велосипедів от такі пригоди відбувалися. Настя, от як ти гадаєш, чому саме велосипеди стали таким, ну я би сказав, знаряддям оцих всіх пригод?
Е, Я думаю, що це через те, що е, це як найперший транспорт, який в нас був, е, і на ньому дуже швидко е, можна поїхати, там, втекти, е, заховатися кудись. Тож думаю, що велосипед — це як е, найперший транспорт та швидкість. Ну,
Угу.
Так, це найперший транспорт.
у, у ті часи, коли писалися детективи, коли писалися ці детективи у ті часи, то, ну, у тому Лондоні, то там не було ще мотоциклів, як зараз, не було ніяких там Тесл, і тому це було якнайшвидше, ніж там екіпаж, і тому на велосипеді було швидше дібратися.
Так.
Велосипед — це був дуже модний транспорт, як і автомобіль, і тому твори дев'ятнадцятого-двадцятого століття присвячували саме велосипеди. До речі, е, от якщо взяти цей твір, е, дівчина Віолетта зверталася до Шерлока Холмса, зверталася з тим, що її переслідують на велосипеді. Але насправді о- оказалося так, що це не ворог її, а напротив, цей хлопець хо- хотів її захистити від примусового одруження.
Так, це дуже детективна...
От ось такий несподіваний поворот.
Так.
І коли їх одружили примусово, Шерлок Холмс е, змог е, цьому запобігти і відмінити це. А та людина, що її переслідувала, насправді він хотів для неї щастя, хотів їй допомогти. Але боявся, не мав змоги робити відкрити це. І він на відстані це робив.
От дуже дякую, пане Олександре, Молодіжне телебачення ФСТВ з нами сьогодні на велопрес-клубі. Тут дуже така, я би сказав, делікатна справа дійсно, але цікаво те, що от саме велосипеди не лише тому використовували, що іншого транспорту тоді не було. Ну, в принципі, можна було б і на колясках з конюхами поїздити, але вирішили діяти так, як простіше, як доступніше. От і сьогодні велосипед є таким доступним екологічним транспортом, і так само і... І тоді був таким доступним і на той момент сучасним. От. І велосипед стає знаряддям, я би сказав так, пригод. Хтось і злочинні дії свої вчинив, а хтось і водночас, водночас благородну справу зробив. От, це ж якраз той чоловік поважного віку, який був хазяїном будинку, і він найняв цю молоду леді працювати вчителькою музики, уроки музики давати. Дуже велику платню платив. Ну, ми вже здогадалися, чому, тому що він певну симпатію до неї мав і освідчився в коханні, не просто так їй велику платню робив. Тут свої моменти сюжету. Але велосипед стає таким знаряддям подорожі. А як ви гадаєте, от про здоров'я чи про природу, от які емоції відчували герої сюжету під час оцих велопоїздок?
Як ти гадаєш, Настя, що, наприклад, ця молода леді, от вона постійно на велосипеді їздила, от вона що відчувала?
А можете, будь ласка, повторити, у вас був якийсь, ну, я вас погано почула.
Що? Добре, от е, тут виходить так в цьому сюжеті, що велосипед стає знаряддям, знаряддям, скажімо так, і пригод, і недобрих вчинків, водночас таких благородних кроків, коли оцей власник будинку, який найняв нашу молоду леді працювати вчителькою музики, от, то він якраз, оця міс Вайолет Сміт, вона постійно їздила на велосипеді. Питання таке, оця юна леді, молода леді, що, на твою думку, вона відчувала, коли постійно на велосипеді своє життя проводила, їздила не тільки на потязі, на, на конях, а ще й на велосипеді?
Я вважаю, що їй саме подобалося на велосипеді саме тому, що вона почувалася вільно, і тому, ну, як, наприклад, там в потязі їхати, ви б там відкрили вікно, ну і все. А тут ви як відчуваєте повітря, ви з ним як в, ну, в одному місці, один одному аж ніяк не заважаєте, і тому, ну, для неї це було як найприємніше заняття, ну, приємніше, аніж кататися там на кебі, який буде ще там трошки коштувати.
Угу, чудово. І зверніть увагу, що сюжет має назву «Самотня велосипедистка». От починається з того, що вона якби так самотня, а вона насправді, якщо з іншого погляду подивитись, то вона вже не самотня. По-перше, в неї велосипед є такий надійний помічник технічний, який поєднує людину з природою. А по-друге, в неї і залицяльники були, і, і Холмс їй допоміг розплутати цю всю історію, і потім вона спадок отримала. Тобто вона в житті, це такий тільки образ, це, це така трошечки маска, що от в назві, що вона якби самотня. Насправді вона не самотня. А от як ви гадаєте, людина і велосипед, от як зробити так, щоб людина все-таки не почувалася самотньою, щоб велосипедисти були не самотніми, а якимось більш такими самодостатніми, наприклад, каже Настя.
Я б пропонувала б їм, аби вони каталися на велосипеді не просто там потрібно на працю поїхати, і тому цей, і тому вони катаються на велосипеді, а саме щоб цей, щоб вони через своє бажання, через те, що вони люблять кататися, вони е, каталися, а не через те, що їм кудись дуже швидко потрібно.
Угу, чудово. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам знайти свого маленького чи великого помічника, чи то буде спортивний велосипед-помічник, чи просто якийсь класичний, це не має значення. Головне, щоб хоча б будь-який, але щоб він був, от, і щоб ми з ним подружилися і трошечки покаталися, тому що це покращує здоров'я, а як саме, ну, кожен дізнається, і це буде в кожного своя окрема життєва історія. Ось так, ми на цьому ефірі дякуємо за увагу.